У Чернівцях з першого лютого ціни на проїзд у маршрутках та автобусах піднялися з чотирнадцяти гривень до п'ятнадцяти. Ми вирішили поцікавитися у чернівчан та гостей міста, що вони думають з приводу таких змін у вартості проїзду.
Ну, я думаю, що це неправильно, наскільки я. Але так як з підвищенням електроенергії, з підвищенням навіть продуктів, так як я працюю в магазині, то це, ймовірно, це мало би так бути. Як кажуть, слід було очікувати, що воно буде подорожчання з підняттям всіх цін палива, цін енергії, так що.
Якщо піднімають проїзд, то тоді треба, щоб підняли пенсії людям і зарплати. Під час війни піднімати це неприпустимо, моя думка.
Думаю, що це вже обнагліли всі, бо того, що раніше я на двадцять дев'ятки за чотирнадцять гривень їхав, а тепер за п'ятнадцять. Трошки подорожало. Гривня до гривні і буде Мерседес.
Копійка гривню береже. Ну, от проблема в тому, що по студентському не можна їхати в таких автобусах п'ятірка, двадцять трійка, а студенти теж люди, їм теж це хочеться, не тільки учням. Ну, тому це якось, ну, таке собі, звісно. Але ціни ростуть на все, тому...
Е, чесно, я не знаю, я просто машиною їду. Я перший раз сьогодні на маршрутці, а до цього я рік на машині їхала. <laughs> Машина в ремонті, тому я зараз транспортом громадським. Ну, в якійсь мірі все дорожчає, і бензин дорожчає, і всі послуги дорожчають, тому, можливо, це і добре. <laughs> Можливо, в якійсь мірі також.
Я пенсіонер і користуюся пільгою, і у тро- у всьому громадському транспорті я їжджу безкоштовно. Але на рахунок подорожчання, як вам сказати, якби я, наприклад, користувалася, то я розумію цю проблему на, на зараз, на подорожчання світла і тому подібне. І я думаю, що одна гривня то не дуже, то вона і дуже багато значить в подорожчанні.
Нормальне явище. Нічого, нічого, типу, не реагує аж так сильно на це.
Тобто,
Все нормально.
Я не знаю, мені здається, ми і так не сильно багато платимо насправді за проїзд. Я розумію, що, можливо, для якихось верств населення це буде досить великий удар, але, ну, не знаю.
А як ви ставитесь до подорожчання вартості проїзду у автобусах та маршрутках? Пишіть у коментарях.